Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Guerrero, today you started in the lineup for the match against Maccabi.
Едуардо, сьогодні ти вийшов в стартовому складі на матч з Маккабі. Поділися враженнями від гри.
Share your impression of the game.
I think today we was like
Я думаю, що сьогодні ми мали можливість пройти далі, але це футбол, і іноді він не на нашому боці.
we had the opportunity to win the game, but you know this is football. Sometimes it's not for us, so we have to keep going.
Тому ми повинні продовжувати йти вперед.
You scored early goal today, and how did it influence of the team's state of mind?
Ти сьогодні забив швидкий м'яч. Як він вплинув на стан команди?
I really was happy to play against my ex-team, Tel Aviv.
Я був дійсно щасливий забити м'яч у ворота моєї колишньої команди Маккабі Тель-Авів.
So I'm really happy for myself and for the team that we give everything today in the game.
Я дуже щасливий за себе і команду, що ми зробили все, що могли сьогодні в грі. Але, як я сказав уже, це футбол, тому ми повинні зараз чекати і готуватися до Ліги конференцій.
I say this football, we need to look forward and prepare for the league.
You scored first goal of the Dynamo in the Ukrainian Premier League in the match of Epicentrum.
Нещодавно ти забив свій перший гол за «Динамо» у чемпіонаті України з «Епіцентром». Що це тобі дало?
What did that give you personality?
No, I always try to work hard every day and try to do my best every game and to get the chance.
Я завжди намагаюся наполегливо працювати кожного дня і робити все, що можу у кожному матчі, щоб отримати шанс та можливість грати у більшій кількості ігор.
And I think I get the opportunity to play more games, so always to work hard.
This season Dynamo will play in the Conference UEFA.
«Динамо» у цьому сезоні зіграє у Лізі конференцій УЄФА. Наскільки це справедливо для команди після кваліфікації?
How fair do you think that for the team after qualification?
No, what I say, I think we need to work hard for the Conference League.
Що я можу сказати? Ми повинні наполегливо працювати у Лізі конференцій і давати результат.
We know that it's not easy.
Ми знаємо, що це непросто.
For us, it's gonna be good competition.
Для нас це буде також гарним змаганням, тому нам треба боротися.
We have to fight for that.
Let's go back a little.
Давай трохи повернемося у минуле.
You joined the training camp in Australia later than most of the team.
Ти приєднався на зборах у Австрії трохи пізніше, аніж інші. Як це вплинуло на твою підготовку до сезону?
Yeah, how did that affect your preparation for the season?
No, everybody know the I come late to the position because I was in national team.
Всі знають, що я приєднався пізно, бо був у національній команді.
And difficult to come late because the time I was in the national team is also I get a lot of games there.
Зрозуміло, що мені було важко через те, що приєднався із запізненням. В той час, коли я був у збірній Панами, я вже ж брав участь у поєдинках. Тому я думаю, що ми підготуємося до наступних викликів разом.
So I think we prepare for this.
Ми зосереджені і з нетерпінням чекаємо цього.
We are focused. We not finish here, so we're looking forward.
Чого очікуєш від сезону і які бачиш перед собою перешкоди?
What are your expressions for the season and what challenges do you see ahead?
No, we fight for the cup.
Ми будемо боротися за чемпіонство та Кубок країни, а також хочемо вдало виступити у Європі.
The most important for us to fight for the cup and to become champion again.
Та найважливіше – захистити титул переможця УПЛ.
After a long trip, Dynamo Kyiv is finally coming to back to Kyiv, and on Sunday you play against Polissya Zero.
Після довгої подорожі «Динамо» повертається в Київ, а в неділю зіграє там матч з Поліссям. Ти радий цьому?
Are you glad about that?
What they say, we're looking forward.
Як я вже сказав, ми з нетерпінням цього чекаємо.
We have looking forward.
Дуже сумно, що ми перемогли сьогодні та не пройшли далі.
It's really sad that we lose today. We expect to win this game.
Ми заслуговували на те, щоб кваліфікуватися у Лігу Європи.
We deserve to win this game qualify for the Europe.
Та тепер ми зосереджені на Лізі конференцій і внутрішньому чемпіонаті.
So now we are focused for